Дівчата, доброго дня! Шию ось таку красу моїм замовницям. Це мої трусики зефірки із шовку. Ну, сьогодні не про них. Що я б хотіла сказати? Мені потрібно в щось їх упаковувати. Я роблю ось таку упаковку для трусиків. Ну, зараз не про упаковку. Я б хотіла показати, як швиденько зробити ось таку стрічку. Дуже легко та просто. Вона використовується на бретельки. Вона використовується у мене, наприклад, ось така м- затяжка. Навіть не знаю, як сказати. Зараз покажу, як я нею користуюся. Ось так. Просто дві петельки. Одна більша, одна менша. Вона не служить тут великою затяжкою. Якщо треба затягнути краще, то можна ще раз цю петельку затягнути в цю петельку, якщо вам треба більш тугіше. Ось таку затяжку я не знаю, я ніде не бачила, це я придумала сама. А ось як зробити, а ось як зробити оцю, я в одної дівчинки піддивилася, мені сподобався цей спосіб, і зараз я вам покажу на голубому шовку, так як це вже зроблено, я вам зараз покажу на голубому шовкові. Дивіться, взяла я стрічечку, таку довільну, мені великої не потрібно. По-перше, що це у мене обрізки з тканини, з якої я шила ті трусики. І або таку, якої хочете ширини, таку, така у вас повинна бути шнурівка. У мене є ось така, і я шила ось такою, навіть ось одрізано. Що я вам скажу? Е, якщо захватить е, отут трішечки, ми захватимо голкою, то тут можна вирвати, легше витягнути. Якщо ми захватимо з цією, більш треба акуратніше, так як тут синтетика і більш плотніша нитка. Якщо ми в строчки случайно захватимо цю ниточку, нам буде дуже важко її витягнути, поки ми її не вирвемо. Ми можемо, ми можемо нарушити наш шнурок, який нашу тканину, і можемо порвати, так як у мене, наприклад, це шовкова. Тож я не буду ризикувати. Тож починаємо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно, ми складаємо так, як ми будемо вертати, лице у нас буде в серединці, ми ось так огортаємо нашу шнурівку. Хвостик трішечки, щоб виглядав, ми його ось тут фіксуємо і лапкою для молнії ми будемо проходити. Зараз я це все підсуну під машинку і покажу, як це виглядає.
Починаю і фіксую наш шнурочок, який у нас є всерединки. Зафіксували його, вкладаємо його всерединку і відкладаємо наш шнурок, і ми близько цією лапкою будемо проходити близенько до шнурочка. І прошиваємо. Спочатку трішки допомагаємо Його можна і довше, але в мене так як вже які відрізки були, такі є. Трішечки ми його відрізаємо. І тепер будемо вивертати. Вибачаюся, ще не вивертаємо. Підрізаємо ось цей шов. Так як у мене це шов, який, не дай Бог, щоб він не розповзся у мене, дуже близько я його не роблю. Зараз я відсуну камеру і покажу вам краще. Ось так ми його піднатягуємо. І тут або вручну допомагаємо собі, або так, або голочкою. Так як воно в мене вузеньке, і щоб швидше, я допоможу голочкою. Все, дивіться, ми перепригнули через той бар'єр. І тепер нам залишилося тільки його посунути. Я робила іншим способом. Цей не помню, в кого я піддивилася, але він набагато швидший і набагато цікавіший. Дивіться, ось такий гарний у мене вийшов шнурок. Зараз я пошию свою торбинку, пришию до неї оцей шнурок і покажу, як він виглядає. Візьму лінієчку і заміряємо товщину цього шнурка. Ось взяла лінійку, виміряємо, не знаю, чи вам видно, п'ять міліметрів. п'ять міліметрів наш шнурок. Це дуже-дуже мало. Так як я всередину колись робила, вивертала голочкою, це було набагато складніше, ніж шнурівкою. Тож, надіюся, що вам цей спосіб сподобався. Користуйтеся. Ось, дівчата, така торбинка получилася. Ось такі зав'язочки.
Ось так я його роблю. Показую один більший, один менший і втягую один в один. Ось так затягується. Ось така торбинка для е, моїх, для відправки моїх трусиків чи те, що я шию на, на замовлення. Мені треба щось продати, ось такі торбинки із залишків тканини я роблю. І надіюся, що була корисною. Це спробуйте, це дуже гарний спосіб зробити ось таку шнурівку. Це дуже-дуже легкий спосіб. Я користувалася різними способами, але це дуже-дуже легкий і швидкий. І можна незалежно від довжини його дуже легко вивертати. Можете спробувати. Кому була корисною, підписуйтеся. Дякую за зворотній зв'язок. Щоб у вас було все добре, миру нам, злагоди. До побачення.